Японському посадковому модулю вдалося відновити роботу після небездоганного примісячення. Sierra Space успішно підірвала повномасштабний житловий модуль майбутньої космічної станції. Українська команда Storm Prophet перемогла в хакатоні NASA. Європа дала зелене світло двом новим космічним місіям і навіть випробувала 3D-друк по металу просто на орбіті. А ще дещо цікаве від SpaceX. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте підривний космічний модуль, ми переходимо до новин. Японському посадковому модулю вдалося відновити роботу після небездоганного примісячення. Японське агентство аерокосмічних досліджень JAXA підтвердило, що з місячним посадковим модулем Smart Lander for Investigating Moon або SLIM 28 січня було відновлено зв'язок. Апарат був змушений відключити живлення через дві з невеликим години після примісячення 19 січня. Під час спуску на висоті близько 50 метрів над поверхнею стався збій у роботі одного з двигунів, через який SLIM зайняв під час посадки перевернуте положення, а його сонячні батареї розвернулися в бік від сонця та не генерували енергію. Перші натяки на відновлення контакту з апаратом надійшли від німецької радіоаматорської супутникової організації AMSAT-DL. Її обсерваторія виявила сигнал, який, як виявилося пізніше, йшов від SLIM. Зараз JAXA зосередиться на активному проведенні наукових досліджень. Для посадкового модуля сонце зайде 31 січня, та оскільки в нього немає радіоізотопних обігрівачів, він може не пережити холодну місячну ніч. Спостереження вже було розпочато за допомогою багатодіапазонної спектроскопічної камери SLIM у 10 діапазонах. Крім того, він, можливо, зможе взяти проби порід і мінералів місячної кори. Однак місію SLIM вже можна назвати успішною. Апарат, націлений продемонструвати точну посадку в межах сотні метрів, насправді сів за 55 метрів від заданого місця розташування. Крім того, на фінальних етапах спуску місячному модулю вдалося розгорнути ще два невеличких місяцеходи – Лев-1 і Лев-2, призначених для демонстрації та тестування нових технологій. 22 січня компанія Sierra Space оголосила про успішно проведений тестовий підрив свого житлового модуля Large Integrated Flexible Environment або LIFE, який відбувся на випробувальному стенді в Центрі космічних польотів НАСА імені Маршалла. Це було перше випробування повнорозмірного модуля на граничний тиск. Воно продемонструвало відповідність вимогам агентства щодо безпеки. Основною метою була перевірка ефективності гермооболонки, виготовленого з високотехнологічного волокна Вектран шару модуля, який при розширенні діє як жорстка конструкція. Під час тесту інженери надували LIFE, допоки той не розірвався. Вибух відбувся під тиском у 5,2 атмосфери, що на 27% вище рекомендованого значення НАСА у 4,1 атмосферу.
До цього було проведено низку випробувань на модулях меншого об'єму, останнє з яких відбулося у вересні 2023 року. Цей повномасштабний модуль має об'єм у 3000 кубічних метрів, що становить близько третини об'єму Міжнародної космічної станції. Окрім цього, Sierra Space працює над ще більшою версією Life об'ємом у 1400 кубічних метрів, що значно перевищує розміри МКС. У майбутньому житловий модуль Life має стати важливим елементом комерційної космічної станції Orbital Reef, яку розробляє Blue Origin. Sierra Space заявила, що на 2024 рік заплановано ще більше випробувань конструкції модуля, зокрема захисних шарів проти мікрометеоритів та орбітального сміття. А у вересні розпочнеться робота над бортовим обладнанням для Life. Друзі, статистика YouTube показує, що понад 60% з вас, тих, хто дивляться наші випуски, навіть не підписані на канал. Будь ласка, не лінуйтеся і підписуйтесь. Відео у нас виходять не частіше, ніж двічі на тиждень, і, як ви бачите, досить насичені та цікаві, щоб їх не пропускати. Вподобайку ролику поставити теж, до речі, не гріх. Повертаємось до новин. Українські науковці вже втретє на глобальному рівні перемогли в хакатоні NASA SpaceApps Challenge, який цього разу відбувся 7-8 жовтня 2023 року. Всього в події брали участь понад 5,5 тисяч команд, які змагалися між собою в 10 номінаціях. Українська команда Storm Prophet, що складається з 6 учасників, виборола перемогу в номінації «Найкраще використання даних». Мета їхнього проєкту – прогнозування сонячних бур на основі необроблених даних Deep Space Climate Observatory або DSCOVR за 2016-2023 роки. DSCOVR працює вже після закінчення терміну експлуатації і час від часу дає збої, які можуть бути індикаторами космічної погоди. Проєкт команди ґрунтується на мережах довгої короткочасної пам'яті LSTM та вдосконаленій попередній обробці даних. Науковці використовували час збурення магнітного поля, показник сили кільцевого струму навколо Землі, спричиненого сонячними частинками, як індикатор рівня небезпеки бурі, а ефективність своєї моделі оцінили з точки зору її здатності передбачити це значення. Перший хакатон SpaceApps Challenge було проведено у 2012 році. Тоді у 17 країнах відбулося 25 заходів, в яких взяли участь 2000 людей, і щорічно ця кількість тільки зростала. У перші роки він був зосереджений на космічних дослідженнях і технологіях, однак у 2017 році після переходу хакатону до відділу наук про Землю НАСА додалися й земні науки. Сьогодні в події представлені як технологічні, так і мистецькі проекти, як от ігри або комікси.
Європейська космічна агенція схвалила дві інноваційні космічні місії. Аліза вивчатиме гравітаційні хвилі, а Envision – надра, поверхню та атмосферу Венери. Місія ЛІЗА або Laser Interferometer Space Antenna складатиметься з трьох однакових космічних апаратів, які разом стануть першим космічним детектором гравітаційних хвиль. Запуск місії заплановано на 2035 рік. Апарати ЛІЗА розмістяться у вершинах рівностороннього трикутника зі стороною у 2,5 мільйони кілометрів і переслідуватимуть Землю по її орбіті навколо Сонця. Кожен з них буде обладнано двома лазерами, що забезпечать комунікацію апаратів один з одним. Основним інструментом обсерваторії стане пара невеликих кубиків із золота і платини, так званих тестових мас, у стані вільного падіння в спеціальній камері всередині кожного з трьох апаратів. Гравітаційні хвилі ледве помітно впливатимуть на відстань між кубиками, і ці коливання потім будуть вимірюватися методом лазерної інтерферометрії. Такий підхід дасть науковцям можливість вивчити гравітаційні хвилі менших частот, ніж дозволяють земні інструменти. Технології, необхідні, щоб уберегти тестові маси від будь-якого впливу, окрім гравітаційних хвиль, було успішно протестовано під час місії LISA Pathfinder. Силова установка, що зможе підтримувати точне позиціонування апаратів, вже використовувалася в місіях ЄКА Гайя та Юклід. Другий схвалений ЄКА проєкт має назву Envision і націлений на вивчення Венери з ніг до голови, від надр до верхніх шарів атмосфери. За допомогою широкого набору інструментів, серед яких два радари і три спектрометри, Envision збере дані про розмір і склад ядра нашої планети-сусідки, її вулканізм і тектоніку, а також клімат. Таким чином, місія погляне на Венеру як на цілісну систему, частини якої безперервно взаємодіють. Запуск Envision очікується 2031 року, скоро після старту двох венеріанських місій НАСА – Да Вінчі та Верітас. Зелене світло від ЄКА означає, що агенція схвалила концепцію місії і дає дозвіл на фіналізацію проєкту і початок складання апаратів. Практичні роботи над LISA і Envision почнуться не раніше за 2025 рік, щойно для кожного з проєктів буде обрано європейського підрядника. 30 січня до Міжнародної космічної станції на борту вантажного корабля Cygnus NG-20 було відправлено новаторський 3D-принтер по металу європейського виробництва. 3D-принтери на основі полімерів уже використовували на борту МКС. 3D-друк по металу являє собою більш складне технічне завдання. Він передбачає більш високі температури та плавлення металу за допомогою лазера. При цьому потрібно забезпечувати безпеку екіпажу та станції. Можливості обслуговування такого апарату також обмежені, каже Роб Постема, технічний директор Європейського космічного агентства.
Принтер друкуватиме за допомогою нержавіючої сталі, яка стійка до корозій. У ньому дріт подається в зону друку та плавиться лазером, у мільйон разів потужнішим, ніж лазерна указка. Далі розплавлений метал набуває потрібної форми. Після встановлення 3D-принтера в європейському модулі МКС «Коламбус» він буде дистанційно управлятися із Землі. Для перевірки роботи було обрано 4 різні форми, кожна з них важить менш ніж 250 грамів, а процес створення займає від 2 до 4 тижнів. На МКС запланований час друку обмежено 4 годинами на день, що пов'язано з шумовими нормами. Після того, як форми будуть надруковані, їх відправлять на Землю і порівняють з надрукованими еталонами таких самих форм, щоб зрозуміти, як космічне середовище впливає на процес друку. У разі успіху міцність, електропровідність та жорсткість металу піднімуть космічний 3D-друк на новий рівень. У майбутньому метою ЄКА є створення стійкої космічної економіки та переробка металів в космосі. 3D-принтери дадуть змогу астронавтам друкувати потрібні деталі на орбіті та позбавлять необхідності відправляти деталі на ракетах. Блок про SpaceX минулого тижня почався з чуток. Доведеться продовжити традицію і цього разу. Репортер Washington Post повідомив, що FAA має намір видати ліцензію на третій політ, і він відбудеться десь із середини до кінця лютого. Трансляція на каналі буде. Як завжди, подивимося за ходом підготовки до наступного польоту. Біля орбітального стартового столу пофарбували колони. У першому високому цеху вертикального складання на Booster 10 встановили кільце для гарячого розділення, але подібні невеликі операції скоро від нас приховають, тому що в цей самий мегабей додали рулонні двері. S-28 кандидату на третій політ поміняли один з двигунів. Тож, можливо, в графік підготовки до IFT-3 додасться ще одне вогневе випробування. Інтерес викликає не тільки підготовка до лютневого польоту. S-26 отримує все більше зовнішніх ребер жорсткості. Як показали польоти у квітні та листопаді, Starship витримує Max Q і без такого посилення конструкції, тож складно уявити, заради яких кульбітів їх додають. Відкладемо в пам'яті це інженерне рішення на майбутнє, а поки ненадовго повернемося в минуле. На Карибських островах місцеві жителі виявили теплозахисні плитки С-25, які пережили повторний вхід в атмосферу після вибуху в листопаді. Дивно, що клей на плитках не згорів. Чи зможуть щось подібне знайти на Гаваях у лютому-березні? Як думаєте? Тим часом з'явилися подробиці майбутньої місії Polaris Dawn. Crew Dragon не додаватимуть шлюз, тож під час роботи поза кораблем усі четверо учасників будуть у скафандрах і технічно виконають вихід у відкритий космос. Зараз відбуваються тренування в басейні, а фото скафандрів покажуть перед самим польотом. Грандіозні плани не обмежуються виведенням людей на Falcon 9. Підписано контракт між SpaceX і Starlab Space LLC, об'єднанням Voyager Space та Airbus. Предметом угоди є виведення космічної станції Starlab на низьку навколоземну орбіту на Starship за один пуск. Терміни поки що визначені розпливчасто, говорять про це десятиліття.
Мало не забули розповісти, що SpaceX купила Boeing. Поки що всього лише 737 літак, а не всю компанію, та хто знає. Хоча епопеї з кораблем Starliner досвід SpaceX, напевно, не завадив би. Запуски. 26 січня відбувся шостий комерційний суборбітальний рейс компанії Virgin Galactic. Космоплан VSS Unity відокремився від літака носія VMS Eve за приблизно 45 хвилин після старту, негайно виконавши запалювання єдиного двигуна, завдяки чому досяг висоти 88,8 кілометра. У рамках місії Galactic 06 він відправив у політ екіпаж із шістьох осіб – пілотів Фредеріка Стеркоу і Нікола Печіле, а також чотирьох пасажирів – американців Ніла Корнсвіта і Робі Вона, американки українського походження Ліни Бороздіної та австрійця Франца Гайдера. 29 січня SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 23 космічні апарати широкосмугового зв'язку. Менш ніж за 5 годин того ж дня SpaceX відправила в космос ще одну групу Starlink. 22 супутники досягли орбіти під обтічником все тієї ж Falcon 9. 30 січня SpaceX запустила до МКС вантажний космічний корабель Cygnus. Він здійснив стикування з модулем Unity у рамках місії NG-20, доставивши на станцію понад 3,5 тонни корисного навантаження, зокрема європейський 3D-принтер по металу, про який ми розповідали вам сьогодні. 31 січня відбувся перший цього року запуск від компанії Rocket Lab. Ракета «Електрон» відправила на сонячно-синхронну орбіту 4 супутники для компанії North Star Earth and Space, які призначені для спостереження за обстановкою на орбіті. На нашому сайті читайте велику статтю користувача Uncle Puzzled про радянські вакуумні ракетні двигуни на пероксиді водню. Це частина нашої історії під окупацією, з якої менше з тим можна дістати щось корисне. Посилання на текст буде в описі під цим дайджестом. Обов'язково ознайомтесь. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. У минулому випуску найбільше вас вразила поломка Ingenuity, а за нею послідували будівельні роботи NASA і перевернуте примісячення японського модуля SLIM. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску.
Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, який з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту і соціальних мереж. Без подібної підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад 3 роки пишуть про космос, підтримувати технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось наступного тижня.